Всім привіт! Приїхала до мене на ремонт ось така батарея з електросамоката М365. Коли я її розібрав, я побачив ось таке. Тут була в нас волога більш за все. І всі акумулятори в нас погнили. Ось в такому стані БМС плата. Можна побачити, що там є ось такі краплинки міді. Перед тим як померти, тут ця плата трішки горіла. Ось в такому тут все стані. Зрозуміло, що тут нема чого ремонтувати. Тут просто або заміна батареї, або перепаковка повністю цієї. Потрібно буде замінити всі елементи і БМС плату. Зараз зателефоную до власника і хай він вирішує, що ж тут робити з цією батареєю. Вирішено зібрати нову батарею. З цієї батареї буде використовуватися тільки ось цей холдер. Його потрібно буде відмити гарно. Стару батарею я розібрав, подивився, які тут елементи стоять. Ось такі 3,7 вольта, 7,4 Вт. Батарейки на 2000 мА. Получається 6 Ампер годин батарея. На етикетці на батарейці пише, що це батарея 9,6 ампер. Якби це була правда, тут мали би стояти акумулятори на 3200 мА. Ось так китайці пишуть. Ці всі батарейки не робочі, тільки 6 акумуляторів показують якусь напругу. Получається, дві комірки у нас працювало з 10. Що, замовляю нові акумулятори, нову БМС-плату і будемо збирати батарею. Почистив я холдер до цієї батареї. Приїхала нова плата БМС і акумулятори. Акумулятори приїхали ось такі фірми LiitoKala. Всі акумулятори з одної серії і з однаковим опором. Я перевіряв прибором UR1035. Акумулятори повністю нові. Можна бачити, на них немає слідів зварки ні на плюсовому контакті, ні на мінусовому. Зараз будемо збирати нашу батарею. Акумулятори ці на 3000 мА і батарея у нас має бути на 9 Ампер годин. Зараз будемо зварювати.
Поклеїв додаткову ізоляцію на плюсовий контакт на цих батарейках і ось так зварив ці акумулятори. З однієї сторони, ось з іншої. Зараз буду припаювати ось ці дроти до плати БМС. Припаяв я дроти, поставив плату БМС. Ось так зараз це все виглядає. Ось можна бачити. Получилось гарно ці дроти вложити. Зараз по бокам наклею ось такий ізоляційний картон ось тут. І затягну цю батарею в термоплівку. Ось так виглядає кінцевий результат. Тут все промазав герметиком, щоб не потрапила волога. Стара плата БМС з дротами і акумулятори я віддаю власнику. Батарея ця на 9 Ах, внутрішній опір батареї 120 мОм. Зараз я ще хочу поважити і показати вам, яка вага цієї батареї. Вага 1476 грам. 1,5 кг важить така батарейка. Є такі люди, які дивляться по вазі. Для мене вага не показник, але ця інформація комусь буде, можливо, цікаво. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!